Так напилася, що загубила власних дітей. У Миколаєві до міліції звернулася жінка із заявою про зникнення своїх сина і доньки. Вдома правоохоронці застали п'яних неньку та її співмешканця. До ранку міліціонери прочісували вулиці, підземні переходи і навіть каналізації у пошуках п'ятирічної дівчинки та шестирічного хлопчика. Врешті дітлахів знайшли у знайомої горе батьків. Виявилося, напередодні жінка гостювала у родини. Коли ж п'яні господарі почали сваритися, вирішила забрати дітей до себе на ночівлю та повернути малих, коли дорослі протверезіють.
Что-то там у нас произошло, я точно не помню. После чего дети пропали. Я позвонила в милицию, сказала о том, что дети пропали. И пропала эта женщина, которая у нас была.
Эта женщина забрала детей сама, так как видела, что мать находится уже в неадекватном состоянии и уже не сможет следить за детками. Вот. Также она оставила свой контактный телефон, вот, перед уездом, но сама мать, она уже утверждает, что этого не было, то есть никаких контактов она не оставляла.